Любителям вилову раків нагадують про другу линьку. В період з п'ятнадцятого липня по п'яте вересня забороняється будь-який лов раків в області. Саме в цей період вони є найбільш незахищеними та втрачають твердий панцир.
Дана заборона встановлюється для того, щоб зберегти популяцію раків. Адже саме в цей період вони, ріст організму припиняється у раків, вони скидають старий та покриваються новим панцирем. Це є дуже болісним і неприємним для раків.
Через малорухливість та природну незахищеність раки в період линьки є легкою здобиччю для браконьєрів. Житомир рибохорона нагадує, що в разі вилову раків в період заборони наступає адміністративна відповідальність.
На таких осіб очікує штраф у розмірі до ста сімдесяти гривень, а також відшкодування збитків, завданих природі, в розмірі двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок за одного незаконного, незаконно виловленого рака.
Якщо ви стали свідком браконьєрства, телефонуйте на цілодобову гарячу лінію двадцять чотири п'ятдесят сім шістдесят один. Завдяки небайдужим жителям області в поточному році уже було спіймано та оштрафовано більше двадцяти осіб.